Дівчата і хлопці, обмежена пропозиція. Дуже круті світерочки під мохер, дуже теплесенькі. Подивіться, будь ласка, які круті. Усього за одиничку сто сорок дев'ять гривень, м'ягесенькі, теплюсінькі, товстенькі новорічно-різдвяні світерочки. Можуть бути в пакуванні та без. Показую вам у пакуванні. Їх буде десять у лоті, тисяча чотириста дев'яносто гривень загальна вартість. Є стандартизація Екотекс, стандарт сто, безпечні барвники, якісний матеріал. Дивимося склад. шістдесят вісім відсотків у нас іде акрилу, двадцять вісім відсотків поліестер. Акрил і поліакрил тут навіть вказано точніше буде, що, е, це означає, що тоненький, е, ну, відносно тоненький, тут товстенький, в принципі, але не кусючий, тепленький і дуже-дуже якісний. Дивимося варіанти в розгорнутому вигляді. Розміри будуть від ікс ес до ікс ель, це шикарно взагалі. І вони, от знаєте, такі затишні, от вони не ангорові, але дуже тепленькі, це дуже круто. ікс ес, S та M будуть в такій модельці представлені, вони більш прямого крою. А от інші моделі, такі як в пакуванні я вам показувала, це оверсайз. Показую. Червоненькі, шикардосні, взагалі. Вони йдуть повнорозмірні. Оце в мене зараз в руках Елька, щоб ви розуміли. Повнорозмірний варіант, дуже гарні принтації. Дивимося, ось цей синій, подивіться, який топовий. Скільки можна зняти в ньому образів, е, і зняти, і одягати на будні, і на якісь святкові, не знаю, івенти. Та взагалі, оце приходять до вас клієнти, які хочуть щось новорічно-різдвяне, а це дуже модні речі. Лише погляньте. Оверсайз на будь-який тип фігури, прямий крій, під лосини, під джинси, під штани, під спідниці, під шорти навіть, та під що завгодно. Можна дуже гарні обігрувати варіанти, як і для вечірок, так і для фотосесій, як в фотостудіях, так і вдома, так і на вулиці. Тому що в таких світерах затишно, тепло і дуже круто. сто сорок дев'ять гривень, нагадую, ціна. Вау! Ми зробили обмежену пропозицію, тож до нового року встигніть придбати ось такий лот, щоб дарувати радість своїм клієнтам і, звісно, гарно заробляти. Для того, щоб замовити, зверня-, звертайтеся до наших менеджерів, усі контакти в описі під відео.